29 січня Сумщина разом зі всією Україною відзначає День пам'яті Героїв Крут. Рівно 106 років тому цього дня відбувся бій під Крутами на Чернігівщині, що зупинив на кілька днів наступ переважних сил ворога. Ця оборонна операція символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді в боротьбі за державність.
Після розпаду Російської імперії Україна отримала можливість стати незалежною. Проте більшовики не хотіли цього і розпочали наступ на УНР. 29 січня 1918 року їхні війська були за 130 кілометрів від Києва. На оборону відправили приблизно 600 українців. Це були курсанти, старшини, вояки Куреня смерті та Чернігівського вільного козацтва. Долучилися до них і майже 130 студентів-добровольців. Кількість бійців, які мали вести оборону, була невелика, адже решту відправили на інший напрямок – під Полтаву. Оборону під Крутами вели за допомогою лише 16 кулеметів і одної гармати. Більшовики переважали в десятки разів. Бій тривав 6 годин, після чого українські війська відступили, але 30 студентів не встигли на потяг. Коли вони прийшли на станцію Крути, там вже була армія більшовиків. Студентів розстріляли. Українці хоч і відступили, але зуміли затримати армію червоних на 4 дні. Це дало змогу укласти Брест-Литовський мирний договір. Четвертний союз визнав УНР самостійною державою і допоміг звільнити Україну від більшовиків.
Мешканці Сумщини знають і шанують історію, яка вкотре повторюється. Переконані, що всупереч бажанню ворога підкорити і поневолити український народ, сучасники, нащадки славетних пращурів, зможуть здобути перемогу над цинічним ворогом.
Я думаю, що сумчани пам'ятають ті події, бо Суми досить таке героїчне місто і історичне, з досить великими коренями. Що стосовно тих подій, так, я думаю, кожен школяр у нас про це знає, про те, що ну, хто з істориків каже 300, хто 500, але це гімназисти, студенти, які фактично своїм життям заплатили для того, щоб зупинити більшовицьку навалу. Паралелі в нас досить великі, вони постійні, історично постійні, бо це багатовікова боротьба українського народу за свою незалежність.
Студенти перед Києвом встановили бандитів этих проклятих, московітів. Що тоді були герої, що зараз герої, які захищають нашу країну. Слава, слава Україні!
Проживаю на цій вулиці. Сьогодні було торжественне покладання до меморіалу квітів. Народ прийшов шанувати. Так що приклад достойний для молоді. І молодь зараз відповідає цьому подвигу.
Оборонялись за Україну, погибли. Все, слава героям. Я думаю, так само відбувається. Що тоді, що зараз.
Вірите в перемогу України?
Вірю, слава Україні, героям слава.
І герої вони тому, що дуже, мабуть, було нерівна кількість противників, але за рахунок того, що там якусь зайняли вони позицію, яку важко було зайняти противникам, вони обороняли дуже довго територію. Ти думаєш про те, що завжди хтось хотів прийти і на нашій землі чомусь бути там, не знаю, мабуть, для себе якусь вигоду здобувати, не дивлячись на людей, не враховуючи те, що потрібно нам, тим людям, які ми тут живемо.
Це якраз той момент, коли молоді люди, переважно добровольці і люди, які військові, курсанти, виступили на захист української незалежної держави проти московських військ і у нерівному бою змусили ворога зупинитися, і це дало можливість українській державі підписати Брестський мирний договір і бути визнано як незалежна держава, як частина підписант цього договору. Тобто своїми геройськими вчинками, своїми завзятістю, своїм мужністю, і вони зупинили ворога і дають нам усім приклад того, що завзяття, молодість перемагають, і патріотизм – це те, що потрібно завжди про це пам'ятати. Ми очевидні, тому що ми сьогодні, наша держава знову ж таки протистоїть тому самому ворогу, і знову наші молоді хлопці і б'ють ворога, зупиняють його і захищають не лише нашу державу, а й всю Європу. І, як кажуть, Суми – це форпост України, і тому ми також це відчуваємо і допомагаємо всім, чим ми можемо на захисті нашої держави.
Пам'ятаємо всіх, хто в різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу та незалежність України. Дякуємо і шануємо захисників, які продовжують нищити ворога і наближають нашу велику перемогу.